Всім добрий вечір. Сьогодні ми подивимось прикраси, я так думаю, що з Таїланду, і може ще щось покажу. Лимонний кварц, ось такий прямокутний, 14 карат камінець, зверху аметрин красивий. Сам камінчик у нас 26 на 11. Такий ніжний, красива форма. 2050 гривень, 50 доларів вартість. Ось такий. Такий ніжний, красивий, височенький. Ланцюжок регулюється приблизно 50 сантиметрів довжина. Просто срібло без покриття. Маленький празеоліт ось такий. Празеоліт тут 22 на 10 з вушком в формі маркіз, 1400 гривень вартість. Ось такий невеличкий. Камінець відкритий. Так, в закромах знайшла сережки 3100 гривень, адуляри. Ось такі. 25 міліметрів діаметр. Вони з включеннями, але в них класна іризація. Зараз добре видно включення їхнє. Зверху по аметисту. Тут світліше, тут темніше, але все одно аметисти. 3100 гривень. 19 грам обидві сережки. Досить такі крупненькі. На ланцюжку маленька підвісочка в позолоті адуляр. 1650 гривень, 42 долари на ланцюжку. Ось такий маленький.
Десь 16 мм довжина, він такий височенький. Приблизно 8 грамів вага разом з ланцюжком. Ще б я б хотіла би індійських трошки додати прикрас у розмірі 18,2 адуляр. Сережки є і каблучка, можна розділити окремо сережки або каблучку. У комплекті 3300 гривень вартість, 2 см, десь грамів 4,5-5 одна сережка, тобто це 10 на 2 сережки. Красивий лабрадорчик. Ну, ця також світиться, просто під іншим кутом. Ось такого плану є підвісочка з красивим аметрином. Зараз, поки брала в руки, вже плямки залишила. Ось такий красивий аметрин. Тут 30 на 21 розмір камінчика. Дуже красиво переливається, 17,5 вага. 3400 гривень схожого. А, тут ще він високий, бачите, який? Десь 1,5 см висота. І є ще маленький, також схожий. Тут 21 на 21, 2600 гривень. Ось такий меншенький. Ну, трохи відрізняється ограночка. Тут у нас крапелька, тут у нас ось такий. Цей 11 грамів. Взагалі Індія йде без покриття родієм, але наступний комплект, розмір каблучки 19,3, красивий світлий лавандовий аметист, розмір 19,3, 4,5 вага однієї сережки, 3800 гривень вартість комплекту, 2,5 см висота сережки, ось такі красиві ромбики. Тут у нас іде родієве покриття, хоча взагалі ну, це рідко зараз буває, але також індуси <laughs> почали робити із родієм, як в Таїланді. Вони такі блискучі, типу під біле золото. 6 на 4 тут камінчики. Дуже красивий такий сиренєвий, якщо можна сказати, колір. Ромбики. Аметист ромб 3800 гривень.
Наступний комплект Індія у розмірі 18,5. Це вже без покриття родієм. Тут димчатий кварц і хризоліти. 3800 гривень вартість, 14 мм раухтопаз і 2 см повністю розмір сережки. Ось така красива модель, просто красиві, як сказати, кольори поєднуються між собою. На вушку вони класно виглядають. Тут майже рівненький ось цей штифт, трошечки-трошечки завишений. Хризоліти, хризоліти. Наче в мене має бути один чокер з хризолітів. Тут був би набор. 3800 гривень вартість. Каблучка з коралами 17,5. Ось такий ромб. 1250 гривень вартість, 27 мм довжина. Ось така шинка тут з алмазними насічками. Красиві кольори. І з празеоліту красивий комплект 17,8, 2650 гривень. Він ось такий маленький. Тут празеоліт і цитрин 7,1, обидві сережки невеличкі. Світло-зелений аметист. І сережки з празеолітами самотні, трохи крупніші. Тут 10,5 грамів обидві. Празеоліти тут 2 см на 1,5. Такі крупненькі і вже від моїх гарячих рук мутніють. Красиві, крупні, ось такі височенькі. 2800 гривень вартість сережок окремо. Точніше, окремо. Каблучки давно нема, ще колись її забрали пару місяців тому, я думаю. Хоча час іде швидко. І наостанок крупненька каблучка, ну як крупненька, не дуже крупненька, 17 розмір, 17, може 17,1 наостанок. Щось я дивлюсь, трохи до 10 хвилинок у нас не вистачає. Ще одні, значить, буси подивимось. Ось такий красивий адуляр 3 сантиметри.
1850 гривень вартість. 17 розмір. Такий худенький. У мене є у формі крапельки, а таких овальних я щось не пригадую. А крапельки точно є. Підвіски. За доляром, от, наприклад, ось така невеличка, точніше, підвіска нормальної величини, але тут вушко таке маленьке, воно для якогось тоненького ланцюжка. Тут класний напівпрозорий лабрадор. Ой, що я плету? 31. 37 карат, 37, 31 висота. У позолоті повністю. Красивий колір. Підвісочка. 2200 гривень, 54 долари вартість. Ось такий. От, що з ланцюжком, в принципі, можна щось придумати або на снейк. Ми вчора з вами дивилися взагалом намиста. Я хочу показати 47 сантиметрів гранат на срібному замочку. У нас вчора, наче тільки біжутерні були. От тут на срібному замочку невеличкі ось такі красиві гранати. Ну, це типу чокер, але він досить такий довгенький. 700 гривень вартість, може бути під нього такий самий тендітний браслетик. Приблизно 3,5 мм. Тут красивий такий він сливовий гранат. Тут я його так описую. <laughs> Колір. Колір описую так. Ось такі в нас сьогодні були прикраси. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного вечора. До побачення.